12.08.2022 рік, рік тигра, п'ятниця. Свято, день народження каналу. Анатоль Сіпка заспівав пісню "Мамині світлиці". Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. Ладно, це не важливо. Сьогодні день народження каналу, і сьогодні буде особливий відеоогляд на оце о, на Crazy Квас. Оцю літеру я ну, засуджую дуже сильно. Як казав мій дідо, якого звали Григір, Григір Сіпка. Look at this квас, да? Так. Дивимось тут дизайн. Ага, ого. Смакуй на прогулянці. Ну, це, ну, нормально. Тут оце його штрих-код. Що тут написано? Напій. Напій бродіння. Пастеризований, сильно газований, квас хлібний, живого бродіння, квас Тарас. Мене прадіда звали Тарас. Да, ну неважливо. Смак полуниці. А, вибачай, суниці. Суниці. Та м'яти. Да, 0,33. Коштував 12 гривень. Зараз буду відкривати, куштувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пшик був нормальний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, полилося. Ну, зараз куштую за ваше здоров'я. На смак? На смак не зрозуміло. Не можу зрозуміти. На смак як квас, але crazy. Crazy квас, засуджую цю літеру, до речі. На смак трохи нагадує. Оцю ось. Що це таке? Суниця та це м'ята. Ну, скільки можна поставити зірочок цьому квасу? Зараз, зараз, зараз. Думаю, три зірочки можна. Всім дякую, що дивилися цей відеоогляд на день народження каналу. Всім дякую, там вподобайки, це знак ставте, підписуйтесь на канал мій крутий. І ці ну, цей дзвіночок. Робіть там, ну, оце все ви знаєте. Ну, коротше, всім пока, блін, капець, йо-моє, що я зняв?